Наче писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, гріють хати, а на горі стоять палати, неначе знизу, а кругом колокольчі тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сиві гори за Дніпром, сам Бог літає над селом.
Юлія Романець, перша учениця третього класу. Вірш Тараса Шевченка. Ось світе. Під, під горою, верхом, над горою меж хати. Сидить, відбувалися сильні дії. Коло хати киває, хороші, хороші, кучеряві свої маленькі плеча, і досі сміється, вийшла з хати весела, сміючись мати. При Цілий день дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спати все, а дід сидить.
Тараса Григоровича Шевченка. Називається «Реве та славний Дніпро широкий». Реве та славний Дніпро широкий, сердитий вітер завивав. Додолу береги високі, горами піну підіймав, і блідний місяць над полі, і з хмари, де дороги неначе човен в синім морі. В морі то виринав, то потопав, Шевченко пісні не співав, ніхто ніде не гомонів, сичі вгорі перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Пищали коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають їдучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Гуляє, свято за водою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибалки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, пограли з гори хвилі, і скіпок не стало.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Пташечка запіла і защебетала. Вийшла дружина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти. З біленької хати, вийшла погуляти.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що пташина вона полюбила, козацькі очі прости сироту, за те, що пташина вона полюбила, козацькі очі прости сироту, кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж її долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж її долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом люди, літає, шукає, дома заблудив. Сумує, воркує, білим світом люди, літає, шукає, дома заблудив.